Операція горох. Значить, в цьому році ось тут посаджу горох, вже розмітив, розклав, розкладав по горошинці вісім сантиметрів між горошинками зробив такий якби шаблон і розклав. От, получилося два сорти. Один сорт був, один ще докупив. От в кінці кожного рядка, який у нас тут закінчується, буде рости горох, якщо зійде, звісно, він тут. От, ну, побачимо. От десь до приблизно другого ряду клубніки. Отут уже по три я садив, бо клубніка корч далеко була. От з цього місця, це другий ряд клубніки, вже пішов інший сорт. От і туди також там десь два рядки, десь один рядок порозкладав. Це в нас, до речі, вже квасець такий ось вилазить, зеленіє. От, і зараз набрав тачку землі, легенько позасипаю зверху. А це у нас вже виліз ребарбар. Ось такі червоні місця, ще буде лізти. Ну і тут, звичайно, не можу нарадуватися, як все рівненько стає. Так що продовжуємо садити горох.